Мирон, диви, який лящ. Ого! Опа. Заклеїмо трохи пінки з опаришем. О, а в мене вже лящ клює. Лящ. О, який гарний лящ. Диви, який здоровий, да? Поклеїв опариша, получилась отака ось штука. Зараз будемо дивитися улов. Всім добрий ранок! Ви на каналі Serhiienko Fishing. І з вами я, знову Ігор Сергієнко. Приїхали на стару локацію під Канів ловить ляща. Зараз починаю розкладатися. Приїхали зранку, зараз 6 ранку. Зараз замішую прикормку і будемо стартувати. Ціль зловити не гірше, ніж минулий раз. Наловить лящів, взяли опариш, пінку, хробака накопали і будемо зараз пробувати повторити свій результат. Так, любі друзі, будемо замішувати прикормку. Набор стандартний, лящовий. Цього разу взяв кілограм гороху вареного, кілограм пшона вареного. Так, спочатку його перемішуємо. Так, додаємо дві пачки сухаря. Все, на оце ми будемо пить. В принципі, він ліпиться.
На оце будемо ловити, а ще будемо додавати кукурузку пробочками. Тому приступаємо до рибалки. Стартуємо перший закорм. Так, у нас дві дистанції. Одна 40, друга 50 метрів. Тому я хочу гарно закормити 40 метрів, а 50 чисто пару годівниць на пробу. Бо, скоріш за все, думаю, буде працювати 40 метрів. Оп. Чи може це близько дуже? Ну, спробуємо. Так, ну що, годівниць 15-20 закину і буду ловити. Так, Мірошик зловив першу рибу. Туди. Показуй. Поки я кормлюсь, Мірошик уже ловить рибку.
А я быстро
А я ловлю бороди, все собираю.
Що?
Бороди собираю, кажу.
Прикольно. А як її? Чого вона не пливе? Ну,
Попробуй живити її.
як? Не оживляється.
Ні? Ну, отпускай. І так, закорм зробив. На 40 метрів я зробив закорма десь 15-20 кормушок. Збився з рахунку. На другу точку 50 вирішив все-таки трохи підкормити. 10 кормушок на 50 метрів я закинув. Тому зараз на хробака закинув. Гачочок 0,8, 8 номера гачочок, 60 см, 150 жилка. Думаю, поки хватить, поки якщо крупно нічого клювати не буде, то залишусь на ньому. Якщо будуть клювати крупні кілошні лящі, тоді, можливо, збільшуся до 0,2. Ну, поки, думаю, нормально так. Поки чекаємо. Мирошик вже утягує.
Зійшла? Вона прям upливала, удочка в тебе. Закидай ще, бачите, об'їло опариша, міняй опариш. Та тільки що палку в тебе прям вело. Нема нічого?
Ні.
А ну підніми, є насадка? А ти крючок відкрив?
Що?
Крючок відкритий в тебе?
Не помню.
То подивись, що він, воно не клюне, якщо закритий. Бачите, крючок закритий. Жало має бути відкрите, поняв?
Так воно відкрите.
Покажи. Ні, бачиш, на ньому якийсь опариш.
Що?
Постав один маленький опариш і все, і в тебе гарно клюне. Хорошо? Так, клювака, клювака перша. О, і сразу зацеп. Що це було? Оп. Бровка сильна, за бровку зацепилась. Ну, щось невеличке є. О. Есть, перша рибка есть, Мирошик, бачиш?
О, круто.
І це невеличкий лящик.
Ого.
О! От такий у нас
Круто.
перший суплячок, бачиш?
Великий такий ще й.
Чого, невеличкий, бачиш? Єсть. Все. Неси садок, зараз будемо закидати в садок.
А де він?
Так, снідать ми будемо з злаками, з йогуртиком. Заливаємо таку ось. Один, другий. І перемішуємо. Дуже вкусна штука і саме головне, дуже просте у приготуванні. Просто так замочили, почекали минут 15, щоб воно трохи підрозкисло, ці злаки. І все, і дуже смачна штука. Так, перша рибка була на 40 метрів, а друга клює з 50 метрів. Цікаво.
Клюваки були, а загибати не хоче. Так, щось воно поклювало, поклювало і перестало. Спробуємо провірити, що там у нас. Може, вже насадку з'їла. А, це плотвень. Плотвень нам сьогодні не надо, да, Мирон?
Мгм.
Будеш випускати?
Да.
Держи. Оп. Значить, чіпляємо хробачка і ловимо ляща.
А це без не короп?
Ні, це плотва.
То що це не вважаєш за виграш?
Ні.
То нам це теж не вважається. Чи що?
Так, ловимо далі. Так, Мирошик вже зловив другу рибку.
Дві риби.
Вже дві зробив. Бери отак і крючочок витягуй. Все, молодець.
Отчепи.
І бистренько випускай рибку, поки вона жива. Є, поплила. Молодець.
Круто.
Радий?
Воно, да. А, не риба.
Так, все. Ми, поки риба грузиться, ми заклеїмо трохи пінки з опаришем. Опариша у нас сьогодні мало, тому буде в основному пінка. Головне, щоб вона була клеєна, щоб вона стояла у нас на точці. Тому зараз отако бистренько наклеїмо піночки і будемо ловити далі. О, а у мене вже лящ клює.
О, круто.
Оп. Хороший. Поки клеїв пінку, вже клюнув лящ. І я вам скажу, такий непоганий. Лящідзе. Ай, запутався в траві. Опа, єсть. Лящі підійшли на точку. Непоганий цей, дивись. Да, Мирон? Цей такий прям ого-го. Хороший такий лящ.
Бистренько доклеїмо нашого опариша. Надо якось животиною зберігати рибу на точці. Тому зараз бистренько його поклеїмо, цього опарика. Поклеїв опариша, получилась отака ось штука. Трохи він ще простане, оцей зверху білий клей, щоб він був такий однорідний. Ну, в принципі, достатньо вже. Він куском держиться. Будемо зараз кормушками його кидати на точку. Оце була покльовка. І це навіть не лящ, а плотва. Така клювака велика була, а це не лящ. Угу. Густірка, бачиш? Ну да, хоч щось. Є рибка. Ай, зірвалася рибка. Ай, блін. Нічого собі, крючка обірвало, представляєте? Оце да. Будемо, наверное, двойку ставити, бо це не діло. Хороша була клювака. Ну, на жаль, поводок, видно, бровку обірвало.
Так, Мирошик вже мене облавлює по кількості риби. Вже зловив п'яту рибу.
І другого бичка.
Прямо там со стульчику під берегом. На дерев'яну вудку.
І вже другий цей бичок.
Вже другий отакий гарний величенький бичок.
Більший. Це, мабуть, мама.
Ага.
Типа маленький і великий.
Клас, да?
Ага.
І так, ловимо ми вже 3 години. За 3 години ловлі я зловив 2 ляща і там пару мілких плотвиць густір. Зранку була гарна течія, так чуть-чуть несло 100 грам. Ну, не так, щоб зносило, ну натяжку так добру давало і чуть-чуть на сторону підзносило. Тобто 100 грам нормально стояло, можна було навіть менше. Ну, коротше, невеличка течія була, тоді клювало. Зараз течію повністю прибрали і як отрубало. Взагалі покльовок немає ніякої риби. Через 3 години ловлі я зробив гарний закорм годівниць 15. Я прикормки закинув трошки з клеєним опаришем, пінкою. І продовжую ловити. Надіюсь, що ще воно проклюнеться і будемо чекати. Можливо, ще дадуть течію і почнеться тирло. Тільки сказав, що перестало клювати і гарна рибка клюнула. Оп. О, Мирон, диви, який лящ.
Ого!
Опа. О, хороший. Оце вже прям гарний лящ клюнув. Так, любі друзі, тільки сказав, що перестало клювати. І клюнув. Такий гарний лящ. От такий, дивіться. Класний лящ. Все, відпускаємо його. Оп-оп. А ну поможи, Мирон, щоб він допригав. Ого.
Що?
Оце клювака була.
У мене теж.
Да?
Бичок. Бичка поймав. Дуже маленький.
А в тебе карась? Чи нема? Є?
Є.
Карась? Чи що це?
Лящ. О, який гарний лящ. Ну, який здоровий, да?
Да. А я бичка пойму.
Молодець, а ну.
Круто?
Половив ще 2 години, зловив два ляща гарних. Ну, помітив, що саме після закорма клювали риби. От після закорму першу годину я зловив два ляща і вже годину риби немає. Тому зараз вже ловить осталось недовго, тому зараз викидаю майже весь корм, що в мене залишився. Ще десь години 30, я думаю, хватить. Закину і будемо ще ждати на таких днівних гарних лящів. Так, поки ждемо рибку, коли клюне, готуємо вже не сніданок, уже обід. Будемо їсти жарені яєчка з Мироном. Мирон поки відро миє. Ох і смакота, домашні яєчка, супер. Так, після закорму рибка так до нас і не прийшла. Уже 1:30, тому будемо помаленьку збиратися і показувати, звісно, вам улов. Коротко розкажу, що працювало. Працював у нас добрий такий закорм. От тільки ми коли кормилися, тоді у нас клювало. Ну, на останній раз рибка вже не підійшла. Ну, перві рази вона саме на закорм гарний клювала. По насадці був гарний такий пучок хробака і закривав таким одним опаришем. І така насадка, довжина поводка була 60 см, 150 діаметр, в принципі, хватало. В принципі, непоганий улов. Зараз будемо дивитися. І ще працював клеєний опариш, тобто, я думаю, саме я комками цієї животіни, я її ляща приваблював, зберігав на точки, затримував, точніше, на точки. Тому зараз будемо дивитися улов. Достаємо наш уловчик. Стоп, надо спочатку.
Ох, і шторм починається, да? Щас як лине тут. Так. Оп-оп-оп-оп. Оп. От такий у нас уловчик. Чотири таких гарних ляща. Так, проверяем последние удочки. Чи є у нас там рибка? Немає. Ну що, от така видалась рибалка. Непоганий улов, гарні лящики до 1,5 кг. Дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписка. Буду вдячний. Всім до нових зустрічей, всім пока.